Всім доброго дня. В продажі Skoda Octavia п'ять. Машина пригнана з Бельгії. Вже поставила на український облік. На передніх парктроніках. дві тисячі восьмий рік виготовлення. Двигун один і шість M P I. Механічна коробка передач. Авто на титанових дисках. Зимова гума двадцять двадцять другого року. Резина абсолютно нова. По кузову автомобіль без єдиного підкрасу, весь в рідній фарбі. Також присутні задні парктроніки. Вихлопна сухенька, чистенька. Дуже класний стан. Кузов не фарбований, не полірований, весь в оригіналі. В такому стані багажник, вогнегасник, жилетка, знак аварійної зупинки, домкрат, ключ, запаска титанова, рядом без корозії. В такому стані задній ряд сидінь, присутній підлокотник, арочки ціленькі, пороги не пошкоджені, без корозії. На арках присутня така заводська плівка, два склопідйомника, круїз, датчик світла. Автомобіль на кліматі, передній парктронік, автозатемнення дзеркала присутні. Пробіг автомобіля сто п'ятдесят одна тисяча. Рідний пробіг підтверджений. Заводиться з півоберту. Дивіться, стан керма. Абсолютно як новий. Штатна магнитола. Все працює. Електрорегулювання дзеркал. Ось він код. У кого є сумніви по пробігу, перевіряйте. Вся інформація присутня. Автомобіль обслуговувався на Шкода Сервіс.
Двигун не мився, сухенький, чистенький. Болти не кручені. Давайте ще вікна. Лобове скло рідне стоїть, оригінальна вісьмерка. Над вікном корозії немає, сколів. Машинка знаходиться в місто Вінниця. Кого цікавить, телефонуйте. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Всім гарного дня та мирного неба.